Ікар Авіа – кращий супутник для завзятих мандрівників і тих, хто мріє про великі подорожі. Туристичні послуги та міжнародний туризм, оформлення закордонних паспортів та страхування, подорожі в кредит та візова підтримка, ВІП-обслуговування. Замовляйте та бронюйте авіаквитки до будь-якої точки світу. Літайте вільно з Ікар Авіа. Телефон авіакас двісті двадцять два двадцять п'ять дев'яносто. Ікар Авіа – це ваша гарантія захоплюючих та комфортних подорожей.
Я вітаю всіх, хто вже налаштувався на приємний відпочинок. Цей тиждень ми присвячуємо країні, яка відома традиційною культурою аборигенських племен, бумерангом, а також ритуальними танцями біля костра. А говоримо ми про Австралію. І наш маршрут сьогодні до Аделаїди. З вами я, Олексій Білецький, і ви дивитесь «Курорт-прогноз» на Золотому каналі. З проблемою вибору подарунку стикається кожен із нас. А ось подорож – безцінний подарунок, який нікого не залишить байдужим. Туристичний спонсор програми – компанія «Ікар Авіа», яка надає можливість скористатися системою туристичних подарункових сертифікатів під назвою «Подорож». «Ікар Авіа» – подарунки можна дарувати красиво. А яку погоду прогнозують нам синоптики на найкращих курортах України, довідаємось саме зараз.
В Євпаторії сьогодні сонячно, плюс чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла. В Ялті також сонячно, десять-шістнадцять градусів тепла. В Трускавці дощитиме сім градусів тепла. В Одесі сонячно, сім-шістнадцять градусів тепла. В Севастополі також сонячно, шістнадцять-сімнадцять градусів тепла.
Якщо у ваших планах постійне відрядження або ви завзятий мандрівник, наступна інформація саме для вас. Плануєте переліт, не вагайтеся. Затримка рейсів за метеоумовами малоймовірна. А подорож і переліт вам забезпечить компанія «Ікар Авіа», ваш гарант незабутньої подорожі. А наразі прогноз погоди на провідних курортах світу.
В Анталії сьогодні сонячно, плюс шістнадцять-двадцять шість. Хургада сонячно, двадцять-двадцять вісім. Золоті піски малохмарно, плюс чотирнадцять-сімнадцять. Дубаї малохмарно, двадцять сім-тридцять градусів тепла. В Пафосі також малохмарно, двадцять один двадцять шість градусів тепла.
Ось така погода очікує на вас двадцять третього жовтня. Рівень комфорту людини, яка щойно вийшла на вулицю, але сезонно одягнена, сягає одинадцяти градусів за Цельсієм з позначкою плюс. Аделаїда – столиця Південної Австралії. Місто-парк розташований на річці Торренс. Культурне і суспільне життя тут б'є ключем, і тому недарма Аделаїду називають містом фестивалів. В Австралії культивуються різноманітні види спорту. Візитівкою ж Аделаїди є гольф. Королівський гольф-клуб Аделаїди – справжній шедевр, де лунки розташовані серед червоних піщаних дюн та кіпрських сосен. А якщо ви бажаєте, щоб відчуття комфорту не залишало вас ані на мить, наш туристичний спонсор, компанія «Ікар Авіа», буде вашим гарантом незабутньої подорожі. Продаж і бронювання квитків, міжнародний туризм, індивідуальне обслуговування, оформлення паспортів, візова підтримка – все це «Ікар Авіа». А я бажаю вам вдалого відпочинку разом із Золотим каналом та програмою «Курорт Прогноз». Побачимось на Золотому!
Ікар Авіа – кращий супутник для завзятих мандрівників і тих, хто мріє про великі подорожі. Туристичні послуги та міжнародний туризм, оформлення закордонних паспортів та страхування, подорожі в кредит та візова підтримка, ВІП-обслуговування. Замовляйте та бронюйте авіаквитки до будь-якої точки світу. Літайте вільно з Ікар Авіа. Телефон авіакас двісті двадцять два двадцять п'ять дев'яносто. Ікар Авіа – це ваша гарантія захоплюючих та комфортних подорожей.